Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Opel Vivaro зі Швейцарії. дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра дизель на механіці, шестиступка. Це в нас довга база, вісімдесят чотири кіловати. Пробіг автомобіля сто сімдесят п'ять тисяч оригінального. Сервісна присутня, все підтверджується. Вся тормозна хороша система. Все проходило вчасно, масла, фільтра замінювались. Екологія вся на місці, сажовий не забитий, вихлопна чистенька. Зараз оглянемо будку. Це в нас довга база, наголошую. Хороша збережена будка. Кого зацікавить такий автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Стопи фонарі позаду ціленькі. Зараз заведемо ще автомобіль, подивимося, як працює двигун. По картах все добре, не пошкрябані, ціленькі. Поріжки ціленькі, шкірою обшите кермо у нас, регулюється пусті по наклону. Шестиступочка, круїз, кондиціонер, радіо, все працює, нема ніяких проблем по електриці, по двигунові, по ходовій, нічого не треба робити. Заміна масел, фільтрів і, будь ласка, можна використовувати. сто сімдесят п'ять тисяч оригінального. Зараз вийдемо, ще подивимось підкапотний простір, як працює двигун. Зараз відкрию капот. Як бачимо, двигун працює гарно, рівненько, як годинничок. Тосол чистенький, антифриз, як називає. Фари в нас чотирнадцятий рік, оригінальні. Кого зацікавить таке авто, будь ласка, телефонуйте за додатковою інформацією. Усім дякую.